Різноманітність культурних рослин, значення культурних рослин. Люди вирощують культурні рослини насамперед для того, щоб отримати харчові продукти. А ще з культурних рослин роблять волокна, лаки, фарби. Залежно від того, що отримують від культурних рослин, їх поділяють на групи: зернові, технічні, овочеві, плодово-ягідні. Головна зернова культура, яку вирощують у нашій державі – пшениця. Ще зерновими культурами в Україні є жито, ячмінь, овес, просо. Цінною зерновою культурою є кукурудза. З неї виробляють олію, крупи, крохмаль, використовують як корм для худоби. Розгляньте світлини. Ці рослини належать до технічних культур. Соняшник, цукровий буряк, льон-довгунець. В Україні найпоширенішою технічною культурою є цукровий буряк. Із цукрового буряку виготовляють цукор. З відходів цукрового виробництва утворюється жом, ним годують тварин. Важливою олійною культурою є соняшник. Соняшникову олію використовують для виготовлення маргарину, лаків, мила, з тертого насіння роблять халву. В Україні вирощують понад 70 видів овочевих культур. Це капуста, цибуля, морква, помідори, огірки, редиска, баклажани, перець та багато інших. Рослини, які вирощують у садах, називають плодово-ягідними. У нашій державі найбільш поширена серед плодових культур яблуня. Залежно від часу достигання плодів, сорти яблуні поділяють на літні, осінні й зимові. Плоди зимових сортів добре зберігаються до весни. Розгляньте світлини, як називають ці рослини. Класифікуйте їх на групу. Кукурудзу відносять до зернових культур, льон – до технічних, капуста – до овочевих культур, смородина – до плодово-ягодних культур.
Рослини мають величезне значення в житті людини. Вони дарують нам багато корисних речей. Без них неможливо уявити щоденне життя. По-перше, рослини – це наші харчові продукти. З них ми отримуємо овочі, фрукти, ягоди, крупи, картопля, морква, яблука, вишні, пшениця – усе це вирощують з рослин. Вони забезпечують нас вітамінами та енергією. По-друге, із рослин виготовляють ліки. Багато лікарських трав допомагають людям одужувати. Наприклад, ромашка заспокоює, м'ята полегшує дихання, календула лікує рани. Навіть сучасні ліки часто містять речовини, отримані з рослин. Також рослини потрібні для виготовлення паперу. Папір роблять із деревини, саме тому з дерев виходять зошити, книжки, малюнковий папір, усе, чим користуються школярі щодня. Рослини дають нам нитки та тканини. З льону виготовляють лляні нитки і тканину, з бавовника – бавовняні речі, у яких ми ходимо щодня. Навіть мішковину та канати виготовляють з рослинних волокон. Дуже важливим є використання деревини як будівельного матеріалу. З дерева роблять меблі, двері, підлогу, іграшки, будинки. Дуб, сосна, ялина – це породи дерев, деревина яких міцна і довговічна. Ще одна важлива роль рослин – очищення повітря. Рослини виділяють кисень, без якого людина не може жити. Вони поглинають шкідливі речовини, роблячи повітря чистішим і свіжішим. Саме тому в містах висаджують парки, а вдома ми тримаємо квіти у горщиках. Додамо ще кілька важливих пунктів. Рослини – це корм для тварин. Корова їсть траву, сіно, бджоли збирають нектар з квітів, кролики живляться морквою і капустою. Рослини прикрашають наше життя. Квіти створюють красу і піднімають настрій. Тюльпани, троянди, айстри – вони роблять наші оселі, школи та вулиці гарнішими.
Рослини захищають ґрунт, коріння утримує землю, не даючи їй руйнуватися і змінюватися під час дощу або вітру. З рослин виготовляють спеції та приправи. Перець, кориця, ваніль, гвоздика – усе це рослинного походження, вони роблять їжу смачнішою. Рослини – це справжні друзі людини. Вони дають нам їжу, одяг, ліки, будівельні матеріали, очищують повітря, роблять світ красивішим. Тому ми маємо берегти їх, доглядати і висаджувати нові. Культурні рослини людина вирощує для власних потреб. Їх поділяють на зернові, технічні, овочеві, плодово-ягідні культури. А знаєте ви, що у кожної культурної рослини є своя батьківщина? Наприклад, батьківщина картоплі – Південна Америка, а огірків і баклажанів – Індія.